Крим під потужним ударом. Сили спеціальних операцій провели надуспішну операцію на великій відстані. Унаслідок ударів дронів було знищено стратегічно важливі об'єкти Російської Федерації. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Рух опору сил спеціальних операцій у взаємодії з підрозділами Deep Strike сил спеціальних операцій завдали уражень по ворожих об'єктах на тимчасово окупованій території Криму. Як повідомили в Ес Ес О, фінальна фаза операції відбулася ще шостого жовтня поточного року, однак про неї не розголошували з міркувань оперативної безпеки. Представники руху опору Ес Ес О здобули розвідувальні відомості про розташування складу боєприпасів вісімнадцятої армії Російської Федерації у селі Удачне поблизу міста Сімферополь. Подальша спеціальна розвідка підтвердила розміщення ворожого арсеналу. Тому вже у ніч на шосте жовтня цей склад уразили дрони Ес Ес О. У цей же день українські підрозділи знищили пускову установку мобільного зенітно-ракетного комплексу Ес чотириста «Тріумф». Об'єкт протиповітряної оборони розташовувався у селі Уютне поблизу Євпаторії. Ес чотириста призначений для виявлення та ураження повітряних цілей на великій відстані. Також ворог використовує цей комплекс для ударів по території України, йдеться в повідомленні. Головред писав, що останнім часом українські сили частіше знищують у Криму системи Пе Пе О. Через це окупантам доводиться стягувати поспіхом на півострів усе нові установки, яких в ер еф і без того дуже мало. Яскравим прикладом цього є те, що у ніч на друге листопада українські розвідники знищили об'єкти протиповітряної оборони Росії у тимчасово окупованому Криму. А ось уже п'ятого листопада росіяни перекинули до Криму новий Зе Ер Ге Ка. Напередодні українські розвідники знищили і чергові об'єкти протиповітряної оборони російських загарбників, все ж у тому самому окупованому Криму. А також стало відомо, що сили спеціальних операцій уразили логістичні об'єкти ворога на території Криму. Зокрема, мова йшла про те, що була уражена нафтобаза в Гвардійському.
Два дні тому в окупованому Сімферополі теж гриміла серія вибухів. У районі Бітумного почалася сильна пожежа на нафтобазі. За попередніми даними, горіло підприємство «Кримнафтозбут».